У Бразилії заборонили користуватися мобільними телефонами в школах. Смартфони дозволені для учнів лише у випадках надзвичайних ситуацій та небезпеки в освітніх цілях або якщо вони мають інвалідність і потребують цього. У Бразилії більше смартфонів, ніж людей – 258 мільйонів пристроїв на 203 мільйони бразильців. Місцеві дослідники ринку заявили минулого року, що бразильці проводять перед екранами 9 годин і 13 хвилин на день, що є одним з найвищих показників у світі. У Бразилії заборонили користуватися мобільними телефонами в школах. Смартфони дозволені для учнів лише у випадках надзвичайних ситуацій та небезпеки в освітніх цілях або якщо вони мають інвалідність і потребують цього. У Бразилії більше смартфонів, ніж людей – 258 мільйонів пристроїв на 203 мільйони бразильців. Місцеві дослідники ринку заявили минулого року, що бразильці проводять перед екранами 9 годин і 13 хвилин на день, що є одним з найвищих показників у світі.